Загадки про транспорт. Наземний транспорт. Перша загадка. По місту дві змії повзуть, хатинку на собі везуть. Трамвай. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях. Мотоцикл. Замість рейок дві дротини визначають рух машини. Тролейбус. Перевозить він людей, і дорослих, і дітей. Автобус. Ні вівса їм, ані сіна, дайте випити бензину, всіх коней я обжену, куди хочеш побіжу. Автомобіль. І остання загадка. Ці будинки не стоять, по залізних рейках мчать. Це поїзд. Наземний транспорт дуже різноманітний. Пасажирський, спеціальний, вантажний, залізничний. Рахувати не перерахувати. Не зупиняйтеся на цьому, діти, цікавтесь, вивчайте транспорт і будьте дуже уважні на дорозі.